Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Збірна України розпочинає свій шлях до чемпіонату світу 2026. За всю історію наша збірна лише раз успішно долала кваліфікацію. Це була команда Олега Блохіна, яка спочатку розірвала відбіркову групу, а потім ще й дісталася чвертьфіналу Мундіалю у 2006-му. Ще 5 разів збірна України фінішувала другою у відборі. І в усіх випадках, так само як і в цьому розіграші, це означало стики в плей-офф, які кожного разу завершувалися нашою невдачею. Хорватія, Німеччина, Греція, Франція, Уельс – цей біль назавжди з нами. Тобто в 7 попередніх кваліфікаціях на чемпіонати світу Україна лише раз фінішувала нижче другого місця. Це відбір на чемпіонат світу 2018, коли із тренером-дебютантом Андрієм Шевченком наші фінішували третіми, слідом за Ісландією та Хорватією. Можливо, ви будете здивовані, але середня кількість набраних очок, забитих і пропущених м'ячів, зрештою середнє місце в кваліфікаційних групах – всі ці показники говорять, що збірна України помітно краще проводить відбори на чемпіонат світу, а не на Євро. Але на Євро наші були 4 рази, а на чемпіонатах світу лише раз. Все через загальну кількість путівок. На чемпіонати Європи ми почали долати кваліфікацію лише коли відбулося розширення до 24 команд. Тоді як на Мундіалі при форматі з 32 командами УЄФА мав 13-14 путівок через кваліфікацію. І навіть зараз, після розширення Мундіалю до 48 команд, Європа має 16 слотів. Пробитися на чемпіонат світу було і є завданням набагато важчим, ніж вийти на Євро. Цього разу європейський відбір складається з 12 груп по 4-5 команд. Напряму вийдуть лише переможці груп. Команди, що стали другими, плюс 4 переможці груп Ліги націй, які не вийшли напряму, зіграють у плей-офф. Там будуть одноматчеві півфінали і фінал. Важливо, резервного шляху через Лігу націй у нас вже нема. Для цього потрібно було торік вигравати групу із Чехією, Грузією та Албанією. Україна ж стала другою. У відбірковій групі Україна має трьох суперників – Францію, Азербайджан та Ісландію. По два матчі кожного осіннього місяця, і от вже 16 листопада точно будемо знати, що на нас чекатиме далі. Перше місце – це вихід на чемпіонат світу, який наступного літа відбудеться у США, Канаді та Мексиці. Якщо станемо другими, то наприкінці березня 2026-го будуть стики.
Якщо ж фінішуємо третіми або четвертими, то наступні офіційні матчі збірна проведе аж за рік у новій Лізі націй. Фаворит на перемогу у групі D – Франція. Преміум-партнер збірної України з футболу компанія VBET перше місце французів оцінює коефіцієнтом 1,13 або ж 80%. Україна друга із серйозним відставанням, коефіцієнт 7,5 на першу позицію наших або ж 12%. Ісландію бачать третьою із коефіцієнтом 15 і на перемогу в групі Азербайджану коефіцієнт 51.
Дуже хороша група. Зараз всі команди, всі національні збірні вміють грати в футбол, показують дуже гарний футбол. І, ну, дуже складна група, дуже хороші країни, проти яких ми будемо грати.
Грати на старті відбору із Францією – це зняти тиск чи подвоїти, можливо, його навпаки?
Ну, це може вплинути на нас, якщо ми здобудемо гідний результат з Францією, це може нас підбадьорити і дати більше впевненості в собі.
Який результат в матчі з Францією будете вважати успішним?
Ну, любий заліковий пункт для нас це, ну, в такій групі. У нас вже були там на Євро, коли нам не вистачило голу, а тут залікові пункти, вони дуже важливі. Сподіваюсь, ми будемо в кожній грі здобувати це.
Далі у нашому відео конкретно про вересневі матчі проти Франції та Азербайджану. Подивимося на список гравців, яких викликав головний тренер Сергій Ребров. Спробуємо передбачити наш стартовий склад. Оглянемо справи збірної Франції. Згадаємо наші знакові протистояння із цією командою. Вас попросимо підтримати відео вподобайкою і підпискою. YouTube канал «Взбірна» наближається до ювілею 100 тисяч підписників. Допоможіть нам перетнути цю позначку якнайшвидше. Контент виходить за підтримки компанії VBET, преміум спонсора збірної України. 5 вересня Україна-Франція у Вроцлаві, 9 вересня Азербайджан-Україна в Баку. До цих матчів готуються 26 гравців. Список активно мінявся. Був довиклик Богдана Михайличенка і Назара Волошина. Георгій Бущан поміняв травмованого Андрія Луніна. Найнеприємніша звістка надійшла в середу ввечері. Залишив розташування один з ключових гравців збірної Віталій Миколенко. Він пропустив два тури АПЛ через травму, а минулого тижня зіграв два майже повних матчі за Евертон. І от МРТ у збірній знову виявило ушкодження. Хочеться сказати кілька ласкавих слів евертонським коновалам і старому фізруку Девіду Моєсу, який зовсім не поберіг гравця, який тільки-но відновився від травми.
Замість Миколенка Ребров довикликав Владислава Дубінчака. У цьому складі 5 гравців із нулем матчів в збірній. Бондаренко і Дубінчак викликалися раніше, але так і не дебютували. Для Очеретька, Волошина і Михавка це дебютний виклик. Тарас, до речі, наймолодший в цьому складі. Захиснику «Динамо» 20 років. Одразу троє гравців збірної в останні дні, а подекуди й години трансферного вікна змінили клуби. Переходи Георгія Судакова і Владислава Ваната у Бенфіку та Жирону відповідно, хоч і сталися незадовго до дедлайну, але були очікуваними. А от оренда Олександра Зінченка із Арсеналу в Ноттінгем Форест відбулася без жодних чуток та інсайдів. Інформація про неї виплила вже за кілька годин після закриття англійського трансферного вікна. Відверто лячно за Артема Довбика. Рома так і не знайшла варіант кудись прилаштувати форварда, який явно не вписується в тактичний малюнок нового тренера римлян Джан П'єро Гасперіні. Поки виглядає так, що у форварда збірної України будуть серйозні проблеми із ігровим часом. Ну і, можливо, хтось зі збірників ще змінить клуб. У деяких нетопових чемпіонатах вікно ще відкрите, а найгарячіші чутки стосуються Олександра Назаренка. Начебто Шахтар готовий віддати за нього Поліссю Назарину, Шведа і якісь гроші. Інформація виглядає дивно. Поліссю згадані гравці не дуже то й лягають, а сам Шахтар вже не зможе заявити Назаренка в Лігу конференцій. Пізно. Запитаємо вас, який перехід українського збірника цього літа вас потішив найбільше? Переходьте в коментарі. Із задоволенням почитаємо ваші думки. Тепер про суперника. Ось вже понад десятиліття, як збірна Франції стабільно серед найзірковіших команд світу. Навіть у визнаних грандів нерідко бувають порожні покоління або ж проблеми з конкретними позиціями. Але не у Франції. Там на зміну старим зіркам одразу з'являються нові. Конвеєр клубних академій працює в режимі нон-стоп. Гравці збірної Франції не просто основні, а лідери топових європейських клубів: ПСЖ, Реал, Баварія, Барселона, Інтер, Ювентус, Арсенал, Ліверпуль. Побачити збірну Франції на вершині по вартості складу за версією Трансфермаркт взагалі не є дивним. Повне відчуття, що Франція мінімум топ-3 цього рейтингу останні 10 років.
Тому якось всерйоз обговорювати кадрові втрати Франції не виходить. Травмувався Саліба, ну вийдуть в центр захисту Упамекано і Конате з Баварії і Ліверпуля відповідно. В лазареті нова надія Ман-Сіті Раян Шеркі, так для збірної він поки взагалі ніхто. Виступи Усмана Дембеле за збірну на такі жорсткі характеристики, звичайно, не заслуговують. Все ж таки 56 матчів набігав. Але виявляється, майже половина з них – виходи на заміну. Голів всього 7, нещасних 4 асисти. Порівняйте це з мбаппевськими 50 плюс 37 в 90 матчах. А між тим, саме Дембеле першим за Мбаппе стане володарем золотого м'яча. Усман після фантастичного сезону у ПСЖ є величезним фаворитом на нагороду. Партнер каналу «Взбірна» компанія VBET дає на тріумф Дембеле у голосуванні коефіцієнт 1,17. Ламін Ямаль з Барселони має коеф 6,5. Втім, не будемо поспішати і дочекаємося 22 вересня. Торік у протистоянні Вінісіуса і Родрі були схожі котирування, а з Балондором зрештою фотався аутсайдер. Мбаппе, Дембеле, Дуе, Олісе, Маркюс Тюрам. Величезна кількість таланту в атаці інколи грає проти Франції. Дешам не може собі відмовити у задоволенні випустити максимальну кількість атакуючих зірок. Це і на балансі позначається, і з м'ячем Франція починає нагадувати лебедя, рака і щуку з відомої байки. Приміром, на останньому Євро Франція дошкандибала до півфіналу, забивши за турнір принизливі 4 голи. З них 2 автоголи суперників і 1 з пенальті. Виходить, виручала оборона. Але загалом під орудою Дешама збірна демонструє результати відповідно до свого складу і майже завжди підтверджує статус фаворита. Фінал Євро 2016, тріумф на чемпіонаті світу 2018, фінал ЧС 2022, півфінал Євро 2024. Майбутній чемпіонат світу – останній турнір для Дешама. Він оголосив, що не буде продовжувати контракт зі збірною. Франція в очікуванні Зінедіна Зідана. Це не оголошено офіційно, але дуже читається. Для України збірна Франції наче й не безнадійний суперник. З 12 матчів у нас 5 нічиїх і 1 перемога. Але прикрість в тому, що навіть коли наша команда здобувала позитивний результат, з точки зору цілого турніру це оберталося невдачею. Відбір на Євро 2000, двічі по 0-0 проти Франції, яка перед цим стала чемпіоном світу. Але на Євро з першого місця поїхали французи, а Україна Йожефа Сабо в злощасні стики проти Словенії.
Плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2014. Україна вдома ушатує Францію у першому матчі з рахунком 2-0. Фантастичний результат, особливо враховуючи правило виїзного голу, яке тоді ще діяло. Але на виїзді команду вже покійного Михайла Фоменка просто змели з поля, і підсумкові 0-3 цілком заслужені. У відборі до ЧС 2022 наші двічі зіграли із Францією 1-1. Спочатку із Шевченком, потім із Петраковим. Але для французів то були єдині очкові втрати, тоді як у наших було ще три нічиїх. Франція на мундіалі, в якому дійшла до фіналу, а ми в стики, в яких програли Уельсу. Вартий згадки ще один товарнячок. Побита ковідом Україна поступилася Франції 1-7. Це взагалі найбільша поразка нашої збірної в історії. Мабуть, найбільша наша радість у протистоянні з Францією сталася на молодіжному рівні. Це чвертьфінал Євро Ю-21 у 2023-му. Команда Руслана Ротаня перемогла Францію 3-1. З того складу до дорослої збірної Франції доросли Шевальє, Хефрен Тюрам, Барколя і травмований нині Шеркі. У наших просто зараз готові допомогти Трубін, Судаков, Бондаренко, Очеретько і Назаренко. Були в тій молодіжці Бражко і Мудрик. Звичайно, Франція є серйозним фаворитом п'ятничного матчу. Компанія VBET, преміум-спонсор збірної України, на перемогу гостей дає коефіцієнт 1,42, тобто 67%. Нічию, яким нашим вдавалося відбити у Франції аж 5 разів, оцінено кофом 4,75. Перейдемо до орієнтовних складів. Вибір Дешама ми бачимо ось таким: Меньян, Упамекано і Конате в центрі захисту, Кунде праворуч, Тео Ернандес зліва, Чуамені і Рабіо в опорній зоні і далі каскад атакуючих суперзірок – Дембеле, Дуе, Олісе і Мбаппе. Вгадування нашого складу у великій мірі залежить від вгадування схеми. Прогнозуємо, що будуть три центрбеки. За це говорить і необхідність стримати шалену атаку суперника, і виклик аж п'ятьох центрбеків, і наявність відомого персональщика Сватка. Отже, Трубін, Сваток, Матвієнко, Забарний, Зінченко зліва, Конопля праворуч, Калюжний опорник, Ярмолюк поруч з ним і Судаков з Креном вліво. На вістрі обираємо Довбика з його потенційним вмінням зачепитися за м'яч. А на правий фланг прогнозуємо Зубкова. Олександр дуже продуктивно розпочав сезон у Трабзонспорі. 3 асисти у 4 турах. Накидуйте у коментах свої варіанти нашого стартового складу. А ми нагадаємо, що під час кожного поєдинку збірної України вболівальники обирають лева матчу. Приєднатися до виборів може кожен. Для цього під час гри заходьте на сайт levmatchu.uaf.ua. Посилання є в описі цього відео.
І обирайте найкращого у складі України. До речі, кожен ваш голос – це плюс 1 гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренду «Львівське».
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Поєдинок Україна-Франція розпочнеться у Вроцлаві 5 вересня о 21:45. Пряма трансляція на OTT-платформі Мегого. Також матч можна переглянути безкоштовно на каналі Мегого Спорт, саме на Т2 і в кабельних мережах. YouTube канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування під час гри. Стрім на нашому каналі розпочнеться о 20-й рівно. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Костя Трембовецький і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропустити. І загалом, під час матчів збірної стрічка нашого каналу постійно поповнюється ексклюзивним контентом про збірну України. На цьому наше прев'ю завершене. Нагадуємо про важливість вашої вподобайки. Без неї ніяк. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.